Всім привіт! З вами я, Лана. І сьогодні на рунах хочеться спитати, чи піде Зеленський з поста президента. Зараз багато про це балакають в деяких колах, і тому хочеться спитати у рун. Покажіть, руни, чи піде Зеленський найближчим часом з поста президента України? Покажіть, руни. Так. Дивіться, він думає про це. Думає, бо людина він розумна, він втомився, він професіонал, але думки такі його, ну, як у нього присутні. Так. Покажіть, думає, але чи піде? Покажіть, руни. Так. Скоріш за все, так. Він, подумавши, зваживши все, прийме таке рішення. Можливо, це буде доволі імпульсивне рішення, можливо, це буде по закону, ну, термін пройшов і він піде. Але так, він піде з поста президента, але покажіть мені, коли це може трапитися. В цьому році, наприклад, у 2026-му піде з поста президента. Є така вірогідність, що може піти в 2026 році. Причому буде така інформація якась, все проясниться. Інформація, яка все прояснює. Що за інформація? Покажіть мені, руни, про що тут? Так. Тут про якісь зв'язки, тут дійсно, знаєте як, інформація про якісь документи, про якісь зв'язки, про якесь спілкування. Тут як будуть, можливо, підписані якісь документи на цей рахунок. А можливо, це дійсно про якісь, може, вибори, я не знаю. Але тут інформація, тут стане все зрозумілим після При підписання якихось документів або після якихось перемовин, після якоїсь розмови. Добре, покажіть мені ось тут про що точніше. Так. Так. Угу. Що тут? Дивіться, без особливого задоволення, скажімо так, але все ж таки бажання в нього таке є, і він втомився. Причому, можливо, буде якась сила, третя сила, на яку, ну, вплинути якби неможливо. Можливо, вона буде <clears throat> давити, продавлювати цю ситуацію, щоб Зеленський покинув пост президента. Так, і що очікує Україну тоді? Покажіть, руни, що очікує Україну тоді? Так. Про що тут? Україну очікує. Так, дивіться, Україну очікує. Ну, по-перше, там будуть прийматися якісь рішення, різкі рішення, можливо, будуть сварки, якісь конфронтації. Тут будуть, якби Україна буде намагатися йти в напрямку, ну, якби обирати те, що їй більш вигідне. Так? Про що тут? Так. Ну, тут буде, знаєте, що якийсь час буде, мабуть, зневіра, безвладдя якесь. Можливо, тут будуть, знаєте, оцей перехідний якийсь період. Тут, як наче, будуть обирати, Не зв'язки із світом якось, а навпаки на себе сподіватися і, ну, можливо, тут почнуть всілякі лідери і політичні партії, верхівка, але вона, ну, між собою от змагатися, але або зразу не оберуть владу, да, і буде якесь таке безвладдя, або це буде, ну, якби всередині України іншоземні лідери не будуть сюди допускатися. Тут почнеться такий собі, ну, срач, сварки, гострота, от гострі рішення будуть прийматися. Але все одно Україна буде, якби Україні будуть відкриті шляхи до чогось, вона буде до цього стрімко рухатись. До чого? Сподіваючись на себе, все ж таки, буде рухатись далі. До чого? Так. Дивіться, не хочеться, звісно, цього говорити, але, ну, я скажу, бо ця руна у мене часто програється як Росія. І ось дивіться, тут випадає, що Україна може після того, як Зеленський піде з поста президента України, рухатись на зближення з Росією. Не знаю, чому так, але, можливо, це буде завдяки тому, що, ну, я не знаю завдяки чому. От тут показується якийсь срач, якесь безвладдя, сподівання на себе. І тут, можливо, на цій хвилі Україна почне зближуватися з Росією, рухатись до неї. Або ж взагалі до якихось закордонних угод. А ну покажіть це, до кого рухається тут у нас Україна на зближення все-таки. Так, ну так, це може бути. Може бути так, що будуть знову налагоджуватися якісь зв'язки, от, шляхи, да? Шляхи сполучення, подорожі, поїздки. Можливо, тут якась делегація поїде прямо в Росію, або мається на увазі зближення тут як про зміцнення якихось контактів. Але, ну, от так. Тут такий ризик існує. І покажіть тепер, руни, до чого він призведе. Отаке зближення з Росією. До чого призведе? А призведе він до, можливо, до нових якихось військових дій. Можливо, конфронтація розпочнеться. І, можливо, це буде всередині України. А ну, покажіть, руни, точніше, про що тут. Тут про проявленість, про досягнення, якби про продавлювання своїх інтересів, але по справедливості. Все ж таки, чесно. Про що тут? Тут про, з одного боку, це як захист від війни, да? Можливо, це зупинка військових дій, де, ну, по лінії розмежування. Це така глуха оборона, отак воно залишиться і почнеться, ну, якісь переговори з Росією, зближення, якісь, можливо, контакти. Але можуть початися процеси кардинальних змін цих військових в війні. І по ітогу, що очікує Україну від цього? Так, ну дивіться, є вірогідність, що якийсь чоловік, він, можливо, військовий, він кардинально змінить ситуацію і виведе Україну на якийсь новий рівень. Але він буде, знаєте як, він не буде відсторонюватись від контактів з-за кордоном. Не знаю, чи то з Росією дійсно, чи то просто з усіма. Але він тут все може кардинально змінити і завершити якісь військові дії. І тут новий етап, новий період. І яким він буде для України?
Ну, це дасть свої результати. Починаючи з малих результатів, пройде якийсь довгий час. Це буде, знаєте, як пролонговане в часі. Оця діяльність цього чоловіка. Можливо, це новий президент потім буде. І він буде змінювати вектор, він буде все змінювати. І це дасть свої результати, і це буде деякий час, довгий час, можливо, тривати. Ну і що ж він дасть Україні по ітогу цей час? Ну, це знесилить Україну. По ітогу ми якби втратимо свою силу. Ми втратимо свій рух, бажання рухатись, бажання діяти. Тут якби ослаблення України через деякий час може стати. І що? Так. Так. І тут, дивіться, через деякий час руни показують, або може виплисти якась таємниця, відкритися, або просто поки що це закрита інформація для нас, невідомо, що буде через такий великий проміжок часу. Можливо, тут якби буде даватися новий розвиток подій, новий шанс для України після того, як вона якби може припинить от такі дії і отримає новий шанс на державність, на силу, на свою. Але дивіться, те, що буде відбуватись після того, як піде Зеленський з свого поста, це буде, ну, не дуже то на користь України. Тому що ми отримаємо все-таки більше ослабленість якусь. Ми втратимо якби свою не те що силу, а впевненість, да, рішучість. Ну, добре, покажіть тоді мені руни. Чи можна цього уникнути? Чи можна уникнути такого розвитку подій? Покажіть.
Можна уникнути, якщо буде зроблений правильний вибір. Українцями, скоріш за все. Можливо, треба буде гарненько подумати, перш ніж когось там обирати. Тут про чітку, ясну ситуацію, коли все зрозуміло, коли все відкрито, і про правильний вибір. Так, друзі мої, такий, знаєте, вийшов страшненький якийсь розклад. Хочеться вірити, що так не буде. Хочеться вірити, що ми зробимо правильний вибір. Президент Зеленський також зробить правильний вибір. І Україна не втратить свою силу і не буде зближатися з Росією. Тому що аж якось так, знаєте, гидкенько стало на душі від такого. І я щиро сподіваюся, що все зміниться. А ну, так. Будемо сподіватися, що все зміниться, зменшиться оця вся круговерть навколо відходу Зеленського з поста, навколо Росії, і правильний вибір наш і нашого керівництва, він припиниться все. Зараз не на часі <clears throat> так робити. Я дуже-дуже, дуже сильно хочу, щоб все це, що я зараз сказала, не справдилося. Щоб такого не було. Так. І дійсно треба <clears throat> зменшувати, знаєте, як оглядатися на якихось сусідів, партнерів, а думати своєю головою і робити правильний вибір, з ким бути, на що рівнятись, чого досягати. А досягати треба того, що влаштовує в першу чергу нас і інтереси нашого народу і нашої країни. Тому от обійти цю ситуацію тут треба правильним вибором, висвітленням, прозорістю і зменшити, якби, От як це правильно сказати? От досі в розумах багатьох сидить оце, що Росія — це наш, хто там, сусід, що можна з ними домовлятися. От коли цього не буде, коли не буде таких думок, що вони можуть стати нашими гарними, добрими сусідами і партнерами якимись після того, що сталося, та й взагалі. От тоді можна уникнути от такої ситуації, коли наші люди не будуть вірити в те, що з цим сусідом можна домовлятися, а навпаки. Тут бажано би взагалі зменшити з ними і партнерство, і сусідство, і взагалі менше звертати на них увагу, на їхні вимоги, на те, що вони там бажають, на їхні забаганки. Тому ось так. Будемо сподіватися, що все зміниться, і Зеленський ще буде на посту. І ніяка така, знаєте, проросійська сила не буде керувати Україною найближчим часом. Ну, на цьому все. Сподіваюся, що я помилилась. Дуже хочу, щоб я помилилась. І тут розвиток подій все ж таки стосувався не Росії, а просто якоїсь іншої закордонної країни. На цьому все. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Всім пока.